Слава Ісусу Христу! Герхард Терстеген, лист 3. Короткий огляд, що є внутрішнє християнство. Любий у Христі побратим, твій люб'язний лист я отримав через брата Н. Як на твої попередні послання, наскільки мені представляється, не вимагалось якихось особливих відповідей. Так і на нинішній лист, в якому ти говориш про свій продовжуючий стан духовної темряви і порожнечі, навряд чи я зможу щось відповісти, оскільки я сам немічний, темний і дуже недосвідчений у шляхах Господніх. Та й усе, що я міг би сказати, ти вже й так знаєш наперед. Тому краще я відвернуся від твоїх і моїх умовностей і спробую викласти спільні істини внутрішнього християнства, як я їх розумію. Рухаюча сила нашого внутрішнього пошкодження або самості, що відвернулася від Бога, полягає головним чином у самолюбстві і в свавіллі. Сутність і сила божественного життя полягає в чистій любові і в цілковитому передаванні себе і всього свого Богу. Коли самостійне життя применшується, тоді божественне життя, принаймні співрозмірно до цього применшення, зростає. Людина може бути святою в очах людей і при цьому носити в глибині своєї душі поклади самолюбства і свавілля і бути нездатною, далекою від чистого благодатного життя. Ох, де християни, які зненавиділи своє життя? І наскільки небагатьох можна побачити, що вони не полюбили душі свої навіть до смерти. Коли людина звертається до Бога, то вона, підкорюючись керівництву совісті, береться за те, щоб померти гріху і світому цьому. Початковий християнин суворий, ревний і невтомний у зовнішньому. У нього багато сил, і він рішуче рухається вперед. Бо владні спонукання благодаті і страх Божий з одного боку, і солодкий смак багатьох дарів Божих, що відчувається і сприймається ним з іншого, тягнуть його, якби несуть на собі душу. Хоча здається, що душа все робить сама і через себе. Такий початковий християнин часто справжній герой за своїми намірами та справами. Але великий шум і зайва діяльність розумово-чуттєвих сил не дають душі по-справжньому втішитися і ввійти всередину себе.
Тому наше глибинне пошкодження і падіння духовне здебільшого залишається укоріненим в серці. Більше того, самолюбство, беручи привід від ревнощів, чеснот і духовних дарів, непримітно і найтоншим чином, що посилається, а свавілля виявляє себе в засудженні ближніх і непочутті до них, у жорстокості, у закістовілості думок, вчинків і зовнішніх справ благочестя, і нарешті постійній самонапрузі, в наполегливій самодіяльності та нездатності віддати себе Богу навіть у молитві. Тому сила самостійного життя має бути усвідомлена та викорчевана з душі. Це відбувається частиною діяльно, частиною пасивно-сприймальним чином. Діяльним чином наше самолюбство викорінюється, коли йому відмовляють в усьому, що може йому годувати. Християнин уникає непотрібних і зайвих зручностей і чуттєвих задоволень. Він без поважних причин не робить того, за що, як він знає, його хвалитимуть і почитатимуть. Він хоче бути прихованим, не привертає увагу, забутим. Він прагне загладити з пам'яті те добро, яке він робить. Він намагається все співвідносити з Богом. Він не допускає своїх думок насолоджуватися чимось, що може стати причиною самоугодження. І так далі. Діяльним чином послаблюється наше самолюбство, коли ми вважаємо за краще слухатися, а не наказувати. Коли ми не робимо і не говоримо нічого того, що надто хоче наша воля, але намагаємося чинити всупереч їй. Втім, відсікання своєї волі відноситься лише до нейтральних речей – кудись піти, щось зробити або сказати, щось прочитати і тому подібне. Вчинення або недосконалість яких не може заподіяти руйнування або шкоди. Відносини ж, що складаються коло наших обов'язків, необхідно обов'язково сумлінно виконувати. Однак і тут без приліплення до них і гарячності, щоб ми були готові у будь-який момент за найменшим помахом промисла Божого спокійно залишити їх.
І так, слід чинити у всьому. Коротко сказати, християнин повинен прагнути і внутрішньо, і у всіх своїх діях бути тихим, радісним та смиренним. Якщо ж у душі виникає щось жорстоке або неприязне, то все ж таке потрібно швидше занурюватися у найсолодшу стихію лагідності. І таким чином ми можемо потаємно і тихо тисячократно відкидатися себе, не роблячи жодного шуму, так що ті, хто живе з нами, цього навіть не зауважать. Насамперед необхідно спостерігати, щоб душа діяла тут не грубим, законницьким і суворим чином, але мирно і м'яко через любов Божу і заради цієї любові. Найкраща ж і корисна діяльність, що полягає і викорінює наше самолюбство, послаблює і свавілля. Діяльність, якій, так би мовити, належить бути душею вищесказаних вправ, є внутрішнє богоспілкування у вірі і серцева молитва. Для чого християнин час від часу протягом дня може і повинен знаходити можливість усамітнюватись. Коли душа якимось внутрішнім тихим, дитячим і неліцемірним чином поставляє себе у присутність Господа і дивиться на нього у вірі, то незабаром знесилюється всяка спокуса. Божа присутність виявляє та убиває найтонші вигини самоугодження. Жорстокі і поглинаючі сили єства і своєї волі втрачають свою владу, роблячись гнучкими, м'якими і лагідними. І така душа поступово стає здатною до того, щоб Бог чисто і дієво відкрив і прилучав себе їй. Все іноді відбувається з великою насолодою, легкістю і світлом, а іноді сухості та темряві. Але це речі побічні, не мають істотного значення, хоча в деяких може й дійти до того, що їх внутрішні скорботи наскільки посилюються, що вони нічого зі сказаного не можуть не тільки обдумано і уважно зробити, але навіть і побачити. Тут часто дорога добра порада.
Я бачу, що мій лист стає занадто просторим, а тим часом я тільки дійшов до питань про внутрішню сухість, темряву і страждання, якими убивається наше самолюбство і свавілля. А оскільки я не так багато можу про це сказати, то коротко. Є безліч різновидів внутрішньої темряви та скорбот, відповідно до станів та властивості душі. У когось прикрості та втіхи, світло і темрява змінюються достатньо часто. Інші періоди болісних страждань тривають довго. Деякі скорботи йдуть наперед, щоб привести душу від грубої самодіяльності і, я б сказав, зовнішнього благочестя на шлях внутрішнього самовідданості і молитви. У таких стражданнях дуже багато душ не витримують проби і знову повертаються до життя цього світу, або з насильством примушують себе до відірваного від Бога самоблагочестя і часто все життя ходять по колу. Деякі скорботи чергуються, супроводжуються вищезгаданим духовним діянням. Інші дуже глибокі стражданням йдуть за ним. Деякі страждання ми завдаємо самі собі, деякі ж є Боже керівництво. Як дізнатися, чи є наші скорботи Божим керівництвом? Потрібно дослідити себе і знайти в собі перше – страх засмутити Бога, друге – прагнення освячення, тобто життя в Бозі, третє – переконання у неможливості допомоги самому собі, четверте – смиренний спосіб думок про свою духовну міру тощо. Якщо це є, то всі спокуси випробування, духовна темрява, сухість і всілякі скорботи і страждання безсумнівно йдуть нам не на шкоду, але служать тому, щоб знесилити і зрештою зовсім викорінити самолюбство і свавілля. Самі ж ці скорботи полягають у тому, що часто замість ревнощів до добра, радості та легкості приходять тяжкість, розслаблення та небажання нічого робити. Замість благодатних дарів темрява, сухість та нездатність ні до чого. Замість чеснот – численні спокуси, внутрішні повстання і сум'яття, всілякі прориви занепалості і самості, і багато того подібного, так що часом бідна душа майже зовсім зневірюється. Але якщо вона витримає ці прикрості, якими б вони не були, то самолюбство все більш замертлятиметься, душа все більше ставатиме справді і глибоко убогою душею. Навчаючись ґрунтовним і правдивим чином вірити, що нічого доброго в ній самій по собі без Бога немає і бути не може, і нарешті, о бажане нарешті, вона почне від щирого серця з дитячою щиростю молитися: «Твоє є царство, Твоя слава і сила навіки». Так, амінь. Уперта й норовлива наша воля, яка ще довго майстерно захищається і опирається, повинна бути нарешті, о блаженне нарешті, схилити голову на хресті і поринути у Христову смерть, з чого народжується тихе, чисте і сповнене спокою життя. Тепер треба було б викласти, як душа зі свого боку повинна поводитися в цих скорботах. Але тут неможливо дати якусь одну пораду. Принаймні і образу страждань, які бувають різними, і душа відгукується на них різними способами. Ось, втім, кілька загальних міркувань. Перше. У стані внутрішньої скорботи, духовної сухості і темряви душа не повинна напружуватися і допомогти собі насильство над собою. Всілякі зміни у внутрішньому і зовнішньому робленні, пригніченням тіла, скрупульозними дослідженнями свого становища, надмірними роздумами про те, численними читаннями і тому подібне. Всім цим ми тільки зашкоджуємо собі і поринемо ще більше темряву та розлад. Друге. Особливо не слід читати таких книг, які би хороші вони самі по собі не були, вимагають сильної напруги розуму. Але читати треба лише те, що може наситити і зміцнити серце, не забуваючи багатьох образами. І це читати не багато зараз, але помірно у простоті та тиші.
Не опускай руки, коли ці страждання триватимуть довго, але в можливості смирення витримуй їх, доки не прийде Господня година. І коли душі здається, що вона зовсім вже нічого не може собі зробити, нехай постарається потерпіти і понести цей її хрест. Наскільки можливо, тримати себе у внутрішньому перебуванні і без потреб з власної волі небагато звертатись до почуттів, або тим більше шукати у творіннях ту радість і життя, яке на даний момент її позбавляє Бог. П'яте. Зберігати свій звичайний час для усамітнення і внутрішньої молитви. Хоча душа цього не хотіла, і їй навіть здавалося, що під час молитви їй стає гірше. Вчитися вірно розрізняти звернення до Бога, прагнення внутрішньої людини і супротивні Богу спонукання занепалого єства і ворога. І при всіх проявах останніх, при всіх спокусах, повстаннях, скорботи і тому та і так далі подібно, наскільки можливо, м'яко і тихо втікати від них у внутрішній людині в Бога, намагатись не звертати на них уваги і тримати себе так, наче вони зовсім нас не торкаються. Сьоме. Не зосереджуватись надто багато на собі і своєму становищі, але тільки на одному Богу і займати себе ним, повністю довіряючи і віддаючи себе душу і тіло йому, вірному Творцеві та промислителю, у часі та вічності. І все це в Ісусі Христі, силою Його життєдайних страждань. У короткому листі важко сказати скільки-небудь повно про такі важливі істини внутрішнього життя. Сподіваюсь, Бог дасть нам ще можливість говорити один з одним. Вручаю тебе від щирого серця вірному першосвященнику і пастирю наших душ Ісусу Христу, нехай продовжить і здійснить свою справу в душі твоїй. Згадай і про мене, немічного, чию худість знає єдиний Бог. Переклав та озвучив Олександр Григоришин.